Всім доброго дня, з вами компанія Rem Parts. В минулій частині відео ми розібрали двигун від трактора yto тринадцять нуль чотири. Хто не бачив попередню серію, внизу буде підсказка. Після розбору ми виявили все-таки причину. Причиною було неякісне щоденне або щозмінне обслуговування, а саме чистка фільтра не проводилась вчасно, саме циклона верхньої частини.
Знімаємо зараз каструлю. А тут у нас не то, що він забитий. Тут повен. Так, а ну куди, щоб викинути його? Отак от.
Скільки там кілограм пилюки?
Ну, наверное, кілограма два. Ох, тут ти що? Тут самий сок.
Блядь, а от, откуда воно воздух тянуло?
Та да. Каже, ну, нащо ж його чистити? Він і так працює.
Це все призвело до потрапляння пилу в впускний колектор, що за собою потягло поломку, вироботку поршневої групи, розподільчого вала і шестерень газорозподільчого механізму. Також був проведений ремонт Г Б Ц, це заміна клапанів, притирання клапанів, також зробили площину на Г Б Ц. Поки що все, тож гарного перегляду.
Ми закінчили збірку двигуна. Зараз встановили вже його на трактор. Будемо підключати трубки, паливні, масляні, підключати насоси. І через тридцять секунд для вас, а через пару годин для нас ми будемо вже виїжджати за межі боксу.
І так, двигун повністю встановлений на трактор, все протестовано. Також по трактору були питання з механізмом включення блокування диференціалу. Все вирішено, механізм замінений, тепер блокування і вмикається, і вимикається, все як має бути. Також були проблеми трішки з гідравлікою, вона не опускалась. Як ми потім вияснили, в нього були закищі бокові гідроциліндри допоміжні. Все розробили, все працює. Зараз трактор грузиться на евакуатор і відправляється до клієнта. Якщо хочете стати героєм наступного відео, тож ламайте свій трактор, не дивіться за маслом, не мажте і обов'язково будете в наступному епізоді. Тож, якщо у вас є будь-які питання по сервісу тракторів yto і не тільки, то звертайтеся за цими номерами.